Ні, ні, не треба, ні! Привіт! Я Сергій, і ми з вами продовжуємо проходити наспів. Минулого разу ми зупинилися на тому, що...
Will everyone be hungry after the ceremony?
Трошки підвисли. На тому, що з усіма поздоровалися, усіх привітали, до всіх навідались, спитали, в кого як справи і всяке таке, подивилися ціле кіно про те, як на цьому ретриті. На, на, питались, намагалися заробити багато грошей, і мені здається, що ще досі намагаються. І, дякуючи нашим любим підписникам, нам розказали, що ж таке ретрит. Хто ще не читав, сходіть, почитайте в коменти, а хто ліниться почитати, то зачекайте хвилинку, я вам розкажу. Так от, нам написали, що ретрит – це усамітнення. Типа проходження якихось там медитативних або інших практик, але спрямованих, не сюди, спрямованих саме на усамітнення.
This path seems to lead away from camp.
Того й особисто для мене дуже дивно, яким, яким чином усамітнення і групова, ну, групові медитації взагалі,
Now this is wild.
будь-які заняття групою, в принципі, ну, сходяться між собою. Але я думаю, нам це розкажуть. Так, в мене єдине питання, я взагалі тут є, може, якась карта знайти інгредієнти за серпом. Добре, що таке серп? <laughs> Ні карти, нічого тут, я так розумію, немає. Або якщо є, то напишіть на яку кнопку. Снаряження, покращення, дослідження, навчання, ні.
Maybe I should do a fire dance later.
Можливо, потім станцюєш з вогнем. Можливо, і станцюєш, але явно пізніше. Що за звук? А, можливо, я знайду інгредієнти за серпом, це в смислі за цим... Даже в рід попадає. За цим домом. О, записка. Так, читати.
I really need to collect some lavender tomorrow.
Рецепт. О, потрібно зібрати лаванди завтра. Рецепт священного чаю. Інгредієнти. Одна чашка лаванди, щоб заспокоїти і очистити розум. Одна чашка імбирю, щоб е, відновити тіло. Дві чашки якихось квітів з острова Слави для зарядки духовних центрів. Одна дрібка кристалічного провідника сім'ї Антон для призматичної активації.
Так, тут у нас що замочити, додати лаванду, акуратно довести до кипіння, зцідити, перед ритуалом підігріти, гуру посипе порошочком, подавати під руководством гуру. О, це вже щось цікавіше. Я ніколи не любив чай. Моя мати завжди заставляла нас його пити, коли ми просипалися на світанку, коли ми прокидалися на світанку і на і ввечері. Чай – основа цивілізованого і освіченого, цивілізованої і освіченої людини. Е, в результаті я с- Ага, казала, казала вона. В результаті я став ненавидіти чай. Е, це ніч, ніщо інше, як е, гаряча квіткова вода, думав я. Багато років після смерті матері я не проба... я не пробував чай. Цікаво, що мені сподобався вкус. З тих пір, як... З тих пір я ніяк не можу напитися і постійно відкриваю в чаї все нові й нові радості. Той рецепт, яким я, е, яким я хочу з вами поділитися, став одним із перших моїх рецептів і починає, і починає розказ, розповідь про те, як моя мати, а пізніше і моя подруга Абата привели мене до... До чого привели, нам не написали. Але до чогось, видать, цікавого привели, якщо не пив, не пив, не пив, а потім раз і попробував. Ну, я серйозно кажу, це, походу, все оцей порошочок. Оцей дивний, загадковий, священний і так далі порошок. Так, ну двері є, але не відкриваються. І туди нам не пу-, туди нас не пускають. Але давайте сходимо вверх, може нам сюди. Взагалі містечко дуже, місцина дуже класна, мені нравиться. Тут якось, ну якщо не брати до уваги там всяких майбутніх монстрів і всяке таке інше, тут досить, досить, досить приємно знаходитись. Нам не сюди, бо ми звідси прийшли, але раз ми вже сюди пішли, давайте дійдемо до кінця. Угу. То тепер ми знаємо, що нас отсюди вже й не випустять. Окей. Полезна інформація.
В общем, я знайшов. Це трошки зайняло времени, але тем не менее я знайшов.
This must be the clearing that Maya was talking about.
Да, це якраз та полянка, про яку казала Майя. В общем, якщо вдруг хтось потеряється так само, як я. Дивіться. Ось о дом, з якого ми вийшли, ось о де пристань, ось оця велика сферична дофіга кутна штука. І ось оцей самий серф, він же ж доска для серфінга, або якось так називається. Тобто все рядом, але, блін, я облазив пів локації і так і, так і не знайшов. Случайно ось йшов, наткнувся. Получається, взагалі по прямій від дома. Так, що нам тут треба? Нам треба все, що світиться. Восстановите разум с помощью лаванды. Давайте восстановимо.
Oh, relaxing, but I should save some for Maya.
Ой, розслабляє. Але треба трошки залишити для Майї. Окей, будемо знати, що лаванда це. А ще раз можна? Не можна. Хорошо. Тебе можна собрати? Ні. Будемо знати, що лаванда у нас лічить голову. У, я чую мух. Фу, фу, киш, киш. Киш сюди, противні. У мене віник. Де ви ще? О, бачиш, якісь гриби. А, ось все, ще, ну киш сюди. Фу. Класно, що він не тухне. Угу. А що у нас? Тіло це у нас що? Ага, це тут де сердечко. Два імбиря можемо з собою тільки брати. І грибочки. Що за грибочки? Духовики. Угу, воно у нас показується, наскільки їх у нас є.
Is this all in my head? I better grab another.
Давайте повністю, раз нам дають такий шанс, повністю восстановимося і ще з собою даже взяли. Угу. У нас з'їмо лаванду. Трохи странно, звісно, у неї ж типу є цей віник, чого її до сих пор тригерять мухи аж так сильно. Але то таке. Добре, що у нас є лаванда. Дякую, розходники дають. А, ще й досвід, досвід дають. Хорошо. Кстати, обидно, я не знаю, всі кажуть, лаванда така класна штука, успокаює і так далі, і так далі. У мене так од неї голова болить, це просто якийсь ужас. Десь тільки чуть-чуть нюхнуть і все. Считайте, на весь день випав.
Maya, I think I have what you were looking for. Perfect.
Майя, здається, я знайшла те, що ти просила.
Just leave them on the counter.
Чудово. Залиш просто на стойці.
Perfect. Тут спасибо сказала. Я тобі все приніс, а ти.
Wow, these are measured perfectly.
Ого, пропорції просто ідеальні.
Have you done this before?
Тобі знакома ця робота?
Actually, I work in biomedicine.
Ну, я працюю в біомедицині.
I used to spend a lot of time doing field work, but lately it's boring desk work.
Колись часто виїжджала в поле, але останнім часом більше торчу в офісі.
I see. Don't they do animal testing? Doesn't that seem wrong?
О, у вас люблять експерименти на животних, для вас це не с-, ну, непогано. Ні, давай ми захищимо.
I'm not involved in that, but it's considered a necessity in the field.
Я цим не займаюсь, але в нашій науці це необхідно.
It's not my place to say, but killing animals shouldn't be necessary for anything.
Це, звісно, не моє діло, але вбивство тваринок ніде не повинно бути необхідним.
Don't tell Hannah that. She's a big animal lover.
Не розказуй про це Ханні, вона дуже любить животних.
I'll think on that. I really should get back to Kim.
Нам обрізали кусок діалога, але хто поставить на паузу, той прочитає субтитри. А ми вертаємося к Кім. Кім це, по-моєму, оця така курчавенька, яка нас зустріла, правильно? Отут вона десь стоїть.
Hey, Jess, over here.
Ей, Джес, сюди! Що я рішив, що вона курчавенька?
Jess, Tyler left some gifts inside for you.
Джес, там всередині для тебе подарунки від Тайлера.
Try them on.
Давай, приміряй. Що нас потрошки заманюють в свою секту.
Is this really necessary?
А це обов'язково?
As Tyler says, we have to trust the spiritual journey.
Тайлер каже, коли духовний шлях веде, не треба йому чинити супротив.
Whatever Tyler says.
Ну, раз Тайлер говорить.
Well, one size fits all.
А, універсальний розмір.
How do I look?
І як я виглядаю?
Like one of us.
Як одна з нас.
Kim, doesn't this all feel a little bit culty?
Кім? Це трошки віддає якоюсь сектою.
Don't be silly.
Не кажи дурниць, це все для нашого блага.
This is good for us.
Ну це реально віддає якоюсь, ну навіть якщо не знати предісторію, якоюсь невміняємою сектою просто.
Welcome. Come.
Ласкаво просимо, проходьте, с- сідайте і пийте.
Join us. Sit. Drink.
О, це цей чай, на який ми собирали траву, походу.
As the sacred tea opens your third eye, you will sense the gloom pour forth from your very soul.
Приправлений порошочком. Коли священний чай відкриє ваш третє, третє око, ви відчуєте, як з самих глибин ваших душ виходить темрява.
Let it pour as a cloud of negative energy forms.
Дозвольте їй вийти, вийти хмарою негативної енергії. Щось сідав він взагалі як не йог.
This prism was a gift from my mother, as the ones you wear are my gift to you.
Моя мати подарувала мені цю призму, так як і я подарую, подарував вам ваші.
The chant charges the prism,
Пісня заряджає призми, налаштовуючи енергію, що оточує нас.
tuning you into the energy that surrounds us all. Starting with Hannah, add your voice to the chant as we move around the circle.
Так давайте ж вознесемо наші голоса. Ханна починає.
Аум. О, диви, реально заряджається. Ого.
As the cloud glows violently with all your negative energy, prepare to destroy it with a collective chant.
Коли облако зас... засяє раз світлом вашого негативної енергії, будьте готові його знищити колективним хором. Досить мене звинувачувати! Це не моя провина!
Don't break the circle.
Кім, не розривай коло, сядь назад.
Sit back down.
Ні! Ого. Чорт забирай. Ні, не може такого бути. Повернись негайно. Ні, ні, не треба, ні! Ні. Будь ласка, не пливи, не треба.
What happened?
Що сталося? О, мені теж дуже цікаво, що сталося.
Where is everyone?
Куди всі ділися?
I've got to find Kim.
Мені потрібно знайти Кім. Ну, гарно нам так голову промило. Було повне здоров'я голови.
Where the hell did everyone go?
Куди всі ділися, чорт забирай? О, ворота відкриті.
Anybody here?
Тут хтось є?
Kim?
Кім? Ну, в палатці, походу, її нема. Так думаю, якщо двері відкрились, то нам сюди. Шкаф. В шкафу записка. Призматичний ретрит. Опитувальник духовної самооцінки. Ім'я. Кім. Ти готова до призматичного ретриту? Так, я інструктор по кросфіту і займаюся звичайною і силовою йогою. Я люблю вчитися і не заспокоюсь, доки чогось не досягну. Що ти сподіваєшся досягти участю в призматичному ретриті? Я хочу знайти спосіб прийти в рівновагу з собою, навчитися краще управляти емоціями, розуміти практику астрального світла і роз... розбудити свою духовність.
Опиши свій стан розуму, що заважає досягти тобі духовної реалізації. Мій діагноз. У мене синдром епізодичного порушення контролю, невпевненість в собі і невпевненість в собі і відносини, і відносини з рідними. Я сумніваюся, що здатна на духовний ріст. Що тебе лякає більше всього? Хто твій особистий демон? Мене лякає свій власний гнів. Лякає те, що я ні на, ні на що не здатна. Приймаєш ти будь-які ліки, чи є у тебе алергії або інші медичні проблеми, про які варто сказати гуру Тайлеру? Приймаю лоразепам проти свого розстройства. Лораз... Лоразепам, між іншим, це така мощна штука, якщо я правильно, правильно в тому розбираюсь.
Hello?
Ау! Де ви всі? Це реально, де всі ділись? Сохранилось, зараз щось буде. Відійди від мене!
Kim!
Ким? Ні.
Get away from her!
Не чіпай її. Трансформатор включить. Так, я щось так різко ломанувся. О. Похоже на якесь поле. Прикольно. І там лампочка не світиться, перегоріла.
What the fuck?
Що за чорт?
You're weak, Jess. Just give up.
Ти слабачка, Джес, здавайся. Наша призма освіщає мрак.
This can't be real.
Це не справжнє. М. Так розумію, це начебто ми під водою дихачку нам забирає, а тут от розум випиває. У нас, до речі, було, забрали.
Everyone blames you, Jess.
Всі знають, що ти вбивця, Джес.
Everyone knows.
Всі знають правду. Якого біса? Ух ти, людина звук.
Jess?
Джес!
Jess, help me.
Джес, допоможи!
Angie?
Енджі?
Jess! Why did you leave me?
Джес, чому ти мене кинула?
No, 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 no.
Ні-ні-ні-ні-ні, а ну не трогайте мене, фу. Не трогайте, сказав. У мене віник.
Keep going.
Щоб позбутися панічної атаки, треба тікати подалі від ужасів. Ну це логічно. Ми ось на світлі, давай, дихай. Ми бачимо лампочку, дивимося, все. Що ж, на цій близькій до панічної атаки ноті ми на сьогодні закінчимо. Дякую, що дивились. Підпишіться, прокоментуйте, поставте приємний мені лайк. Дякую, що були зі мною. До побачення.